What can you say about this game? Це була важка гра. Ми сам чан до того моменту, як ми почали створювати якісь моменти в першому таймі. Ми могли бачити, що ми були трошки краще, ніж наш суперник. Але потім ми допустили цю помилку при стандарті. І це нас змусило потім ризикувати. І ми не змогли забити гол. І ми пропустили другий гол. And then matches, matches, is finished, you know? І після цього гра закрилась. Колеги, ваше запитання, важко, Андрус. Що після одного тижня work, роботи out, ви і... наше поле на тренувальній базі в 100 разів краще And ніж наше ігрове поле. І тоді все над чим ви працювали. Ви думали, що ви в гарній позиції. А потім у вас проблеми having ну. this це вся причина була в тому, що була ось ця маленька помилка при стандарті. І потім ми не змогли знайти наш голи. Це та ситуація, яка є наразі. Ми хотіли щось будувати. А потім play, ти втрачаєш маленьку перевагу, яку ти створив, the first, the тому що ти part, не можеш знайти другу передачу, третю передачу touch, і потім коли ти граєш в один дотик, ти втрачаєш точність завжди. Запитання, будь ласка. Uh, parts when uh, we start losing uh, the game. So uh, I want to ask uh, why um, the players, uh, experienced players like Tilly, they don't um, they don't provide the quality in terms of uh, first touch passes and uh, the passes on the 30 meters, for example. As we could see, Alexandria was doing very easy and organic. Yeah, look, at the end it's true that when you, when you play, when you are, how to say, uh, you have this quality В тебе є ця якість в тебе є тільки один, два або три гравці із, ти, it's, it's, із тим it's рівнем it's якості, it's якого it's ми потребуємо, і то we, і тоді we, це стає важко. I mean, team, я, ну, last, last time, я задоволений цією командою, яка в нас є. Я But, це казав uh, на минулому тижні. Uh, але ми не можемо нам і ми і нам потрібно ну, більш, like більше особистості на полі респонсабілітики. Я хочу бачити тих гравців, які можуть брати на себе від які можуть брати на себе відповідальність і грати з мечем. І це правда, що це є в Олександрії, ну але також це правда, що вони також допускали моменти. і вся різниця в тому, що ми не змогли перетворити ці шанси у голи Ну тому що нас були один-два моменти, які були в Асінору, а у першому. І тоді гра могла бути ну, ось, якби, повністю of, іншою. А потім ми говоримо про те, чому ми не. Я думаю, що Тіль показав гарну гру у другому таймі, особливо коли він брав на себе відповідальність і він опускався глибше, щоб щось створювати. Але нам потрібно нам, ну, але нам потрібно більше гравців, як він, які можуть брати на себе відповідальність. Це не тільки про техніку, це також про те, щоб брати відповідальність на себе. І це важко, коли ми щось створюємо. Ну, ось коли ми намагаємося щось будувати. І It тому ми passion. маємо we бути we терплячими. Якщо ми хочемо отримати результат, і ми хочемо щось побудувати, of, щоб to, і ось якщо ми хочемо ось побудувати щось, чим ми всі можемо ось пишатись, ми маємо бути терплячими. Цього сезону наш клуб на іноземціоне сайн елот of foreign players. So, if you compare with the last season when it was more native players, so we, we see a lot of difference now, so a lot of changes. In Ukraine we have a lot of clubs, Dynamo, Shakhtar, Metalist, in some time of his history made also this ascent to sign a lot of foreign players. Того, But after that they come back uh, to зараз, the uh, point that укрой. they need more native Ukrainian players in the team. Ви, uh, uh, How do you think this But is our asking and, and, and our play. point to the foreign player will give our like results? or or you have some doubts now about this. It's too early for us. Якщо ми додамо більше українських гравців, вони no, мають мати якість. Ну, тому, що ми говоримо не ну, тому що ми говоримо про we одне те саме. Ми не можемо сюди привести гравця із топ якістю, а через його roof, ціну then... яка вище даху. Ну тому що are, це важко. Ну тому що ми говоримо про одне і те саме. Yeah, Uh, Це правда, they що ми хотіли them. мати більше ось українців uh, і ми їх намагаємось підписати, ми їх to, шукаємо. They, they to to ну, але вони мають хотіти сюди прийти. Is uh, creative in the midfield, and now he's sitting on the bench, um, and that's why um, I want to ask um, whether you are happy with uh, with the midfield in terms of uh, creating these cre the, uh, moments, and uh, also with the, uh, wings attacking wings like Polenik and Angel uh, others because today they were not productive, and you, again. Uh, The substitu the substitutions were only after uh after like 60 fifths or seventies minutes, so uh how can you comment this? Well we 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 are not uh we were all not good enough. сьогодні no, ми всі були недостатньо not only, not only якісні, you know, і не тільки you know, we want to be a, good group, you know, who, who... А ми хочемо бути хорошою командою, а якою ми можемо бути задоволені. І, і ось такі речі вони ну можуть траплятися і будуть траплятися. І ми маємо бути достатньо гарними, щоб грати через вінгерів. Ну а звичайно, нам потрібно більше якості, і це дуже важко. Да, ну, тому що це дуже важко контролювати м'яч на такому полі і виглядати добре. Колеги, головний тренер Олександрії, Руслан Ротань, Руслану Петровичу, враження по сьогоднішньому матчу з ЛНЗ? Тяжкий матч, е, тяжке поле, е, да, яке, е, мабуть, е, трошки заважало е, грати одній і другій команді, те, тому що і, і ЛНЗ, і ми прагнемо все-таки грати в футбол. Е, і, скажімо так, на футбольному полі було більше боротьби, чим, мабуть, футболу. І що стосується нашої перемоги, це компліменти. Моїм хлопцям те, що ми перетерпіли, да, ми пристосувалися до цього поля і прагнули виграти. І це саме головне, мабуть, головний позитив в цьому, на цьому будується. Важливо на старті да, добрий старт. і Він нам, скажімо так, в першій грі пішов на користь. І я поздравляю команду з перемогою. Але все-таки по, по горі, ми потрібно, нам потрібно покращуватись. Нам, ми повинні розуміти, що є над чим працювати. Колеги, ваше запитання. Будь ласка. Мардинів грав на Олімпіаді в складі збірної України Олімпійської. Як це позначилося на власній йоглі і на його ролі в команді? Я рахую, що е, Олександр прогресує е, великими кроками вперед йде і. Той безцінний опит, який він отримав на Олімпіаді, він йому в майбутньому йому допоможе стати дуже хорошим гравцем. А те, як він відноситься до тренувального процесу до себе, то я вважаю, що це, це буде йти швидко. Запитання, будь ласка. Ви помітили якісь зміни в грі команди ЛНЗ? Команда змінилася порівняно з минулим роком. Якісно здивували вони вас чимось? Так, дійсно, здивували. Команда мені сподобалась. Ми дивились багато матчів з самого початку, коли головний тренер нинішній прийняв команду ЛНЗ. Тому я хочу зробити компліменти команді. ЛНЗ. з'явилася структура у хлопці. Бачу, що, що знають, що вони хочуть, що від них хоче тренер, тому це видно вже на сьогодні, на початку. Тому я думаю, що ця команда буде зростати. Хотів запитати про центр поля. Пішли в міжсезоння Михайленко і Сієєв. Чи ви задоволені тими гравцями, якими ви замінили? Ви розумієте, і Михайленко, і Сігеєв дуже перспективні гравці, яких нам і на сьогодні не вистачає. Це гравці, які несуть нашу гру, але в них ще є молодість. Так? Прийшли більш досвідчені гравці. Вони вже сьогодні нам дають більше зрілості, більше стабільності, мабуть. Але ще багато потрібно працювати над розумінням, над розумінням наших принципів, тому в цьому напрямі ми. Потихеньку йдемо. я рахую, що якраз це потихеньку е, воно йде, тому що хлопці прислуховуються до тренерського складу, е, хлопці прагнуть, вони професіонально відносяться в тренувальному процесі, тому це вілік часу. Це час, е, я думаю, що вони стануть краще. Олеге, я так. Ще хочу запитати: якщо Олександрія я так розумію, ставить цілі на Єврокубки, то чи Вважайте, що глибина складу у вас задовольняє, і лавка запасних. Чи вистачить на весь сезон? Дивіться, давайте не будемо трошки отрувати події з Ми Виграли перший матч, і він ні про що не каже. Перше, щоб ставити ці завдання, ми, нам потрібно команді бути готовим до єврокупки. Ви правильно сказали, потрібна глибина складу, потрібна інфраструктура, потрібно відновлення і потрібно підсилення. Це також да. Ми на сьогодні зробили великий крок вперед. Підсилені в якості я, я згоден на 100%, Але казати, що ми сьогодні претендуємо на Єврокубки, так неможливо. Я вам наз... назву дуже багато команд, в яких бюджет в три-чотири рази більше за нас. Тому я думаю, що зараз це питання, мабуть, потрібно ставити так крок за кроком. Як команда в першу чергу по грі буде да, показувати себе? Як команда буде в кожен, кожен тур і до кожної гри прибавляти в організації, в контролі м'яча, в агресивності? Да, і саме головне це місце турніттурни турнірній таблиці, і це, мабуть, головне. Тому після першого туру не можна так казати. Ми в, в тому році також виграли дві дві ігри на, на старті з 19-річними хлопцями, і так що можна казати, що в Єврокубки. Тому це все приходить, скажімо так, без голосного о, висказування. Це приходить о, разом з командою. Воно народжується, да? народжується в таких іграх, як сьогодні.